Очільник Центру протидії дезінформації, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко дописав, що сили оборони мають успіхи на Сході. Цю інформацію замовчує російська пропаганда, бо в них там перемоги і захоплення Донеччини восени. Але ні, цього немає і не буде, дописав Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. І от бійці ер де ка включно також зупинили прорив окупантів на Донбасі та поповнили певний обмінний фонд. Повідомляється те, що під час штурмових дій та зачисток бійці ер де ка взяли в полон шістнадцять військових. Українські військові зупинили спробу прориву окупантів на Донеччині та не допустили їх просування в напрямку кордонів Дніпропетровщини. У спільній операції взяли участь підрозділи Російського добровольчого корпусу та братство зі складу спецпідрозділу «Тимура» Головного управління розвідки разом із воїнами п'ятої окремо важкої механізованої бригади зе ес у. Про це йдеться у повідомленні ГУР. Розвідники зазначили, що під час штурмових дій та зачисток бійці ер де ка взяли в полон шістнадцять російських військових. Серед них прапороносці, які мали зняти фейкові новини про захоплення українських населених пунктів, зокрема села Андріївка, Клевцове, йдеться в повідомленні. ГУР навіть оприлюднило, пробачте, відео стрімких піхотних штурмів, роботи танкових екіпажів, влучних ударів дронів та кадри захоплення в полон російських військових. Розвідники нагадують, що поява зі зброєю триколорами на нашій землі закінчується однаково знищенням, підсумували у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Ну і щодо ситуації на сході нашої держави на Покровському напрямку, далі давайте заслухаємо і українського військового експерта Олега Жданова. Він проаналізував мапу а, фронту, мапу бойових дій і зробив певні висновки, які озвучив на своєму YouTube-каналі. Тож далі його думки.
Далее у нас идет Краматорское направление. Тут пять боестолкновений произошло в районе Ступочек и Белой горы. То есть южный фланг, ближе туда к Торецкому направлению. Здесь примерно такая же ситуация. Тут тоже рашисты хоть и перевели, на мой взгляд, Краматорское и Торецкое оперативное направление в разряд второстепенных, не главных, скажем так, оперативных направлений, но они все равно продолжают пытаться, вот особенно стык Краматорского и Торецкого направления, там вот район Ступочек, район Белой горы, вот они там пытаются продавить нашу оборону для того, чтобы на, в направлении, в северо-западном направлении выйти на перекресток Константиновка-Мирноград, вот этой трассы. А дальше получается, что они заходят в тыл, и Торецк получается в полукружении, и Часов Яр получается в полукружении. Вот в этом, в этом контексте они здесь не прекращают боевой активности и стараются, насколько позволяет им силы и средства, стараются тут ее поддерживать в активном состоянии. Но безуспешно, скажем сразу. За прошедшие сутки, во всяком случае, ни на, ни на Краматорском направлении, где было пять штурмов, ни на Торецком направлении, где было девять штурмов наших позиций, российским оккупантам добиться успеха не удалось.
Линия фронта там осталась без изменений. Покровское направление. Ну, кстати, даже вот э, самое большое, большое количество снижения, точнее, боевой активности на Покровском направлении. тридцать восемь штурмов наших позиций на всем протяженности линии фронта э, Покровского оперативного направления. И да, они продолжают на всей линии фронта, я подчеркиваю, это ключевое слово, они продолжают атаковать, но уже меньше, чем в предыдущие сутки. Практически на больше, там, да, почти на сорок процентов по сравнению, там, когда было больше пятидесяти и сегодня тридцать восемь, так, а, так вот, довольно, довольно существенное снижение боевой, тридцать процентов. тридцать процентов получается где-то приблизительно бо-, снижение боевой активности на Покровском оперативном направлении. И наши войска а, справляются со своей задачей и не допускают потерь позиций с нашей стороны. Уже больше недели Покровское направление у нас отмечается а, ну, состоянием такой, будем говорить, э, в плане, в плане, в плане захвата и освобождения территории, он, оно такое более-менее статическое. То есть переходит линия фронта, сейчас находится в статическом положении. Не в динамике, а именно в статическом положении. Не хочу употреблять а, слово стабилизация. Не хочу, потому что там до стабилизации очень далеко, там очень тяжелая ситуация в плане, а, в плане для нас организации обороны. И слава богу, что нам сейчас удалось это сдерживать, сдерживать вот этот вот вражеский натиск и остановить продвижение. Ну, в основном, я думаю, сыграла роль то, что мы ввели в бой корпус Азов.
Ну і якщо про позитив далі продовжувати, то Збройні сили України повернули під контроль Зелений Гай, що на Донеччині. А відео оприлюднило в ОСУВ Дніпро. Стало відомо те, що морпіхи повернули під контроль е, Збройні сили України. Зелений Гай це все зробили на Донеччині. Бійці тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти спільно з двісті чотирнадцятим окремим штурмовим батальйоном ОПФОР зупинили просування ворога та встановили контроль над населеним пунктом Зелений Гай у Донецькій області. Про це передає оперативно-стратегічне угрупування військ Дніпро, що повідомило в себе в телеграм-каналі. Дописали вони наступне. Станом на двадцять третє серпня ворог продовжує активні спроби повернути цей населений пункт під свій контроль та окупувати решту населених пунктів Донецької області на цьому напрямку. Але наші воїни стоять непохитно. У день державного прапора України Зелений Гай залишається під синьо-жовтим стягом.
Пліч-опліч з іншими підрозділами Сил оборони України наші морські піхотинці міцно стоять на захисті українського народу та продовжують нищити противника, зазначили наші захисники. Тож велика їм подяка за їхню титанічну працю, за їхню складну працю, яку вони виконують в таких важких умовах і повертають українські землі а, до нашої держави, до України і під український прапор, звісно, також. Що ще із важливого, речник ОСУВ Дніпро Трегубов зазначив, що насамперед та кількість військовослужбовців, яка перебуває з боку ворожого війська на Покровському напрямку, уявіть собі, її вистачить для захоплення середньої європейської країни. На Покровському напрямку рашистів вдвічі більше, ніж жителів міста до війни. Насамперед про це повідомляє речник ОСУВ Дніпро Трегубов. Інтенсивність там не знижується. Якщо перед початком на Покровському напрямку діяло сто десять тисяч російських військових, я просто не знаю, як описати коректно масштаб. У Покровську населення до війни складало шістдесят тисяч людей. Тобто військо Р Ф фактично вдвічі більше, ніж населення було в місто Покровськ. Таке враження, що вони зібрали таку орду, щоб брати середньостатистичну європейську країну. Йдеться у повідомленні речника ОСУВ Дніпро. І тому бачимо, що дійсно з таким тиском стикаються наші захисники. І наскільки це важко, якою ціною це все дається, але тримають наші захисники Покровський напрямок і прибирають звідти росіян, обрізають їхні наміри, їхні ті клешні, да, назвемо так, які вони намагалися створити на тому напрямку.